Всім привіт, з вами Rostislav_Agro. Сьогодні приїхали до господарства в Київській області проводити демо-показ нашого розумного розкидача TL 3900 від Kverneland. Далі буде класне відео, як ми будемо це робити. Приїхали вже на поле з нашим розкидачем. Зараз будемо завантажувати добрива і показувати його в роботі. Вже засипали добрива в бункер. Зараз будемо проводити калібровку. Мірний стакан спеціальний.
Само у нас є розподіл від малої до великої. Набираємо велику ячейку і секунд 20-25 ми його протрушуємо, дивимося на нашу фракцію. І все, наш розподіл нашого добрива.
Главне,
Там, де саме мілке, саме маленьке буде, це по факту буде ваша трохи пиль. Ми від цього ніяк не уйдемо. І в додатку ми це прописуємо. Концентрація у нас 1 кг на літр. І розподіл у нас завжди повинен стати 100%. Тобто ми по факту бачимо 10, 20, 30, 40.
Ну,
Друга ячейка
перші 0%, другий 40%, третій 50, да.
40%, 50, ну і тут 10, ну 15.
І ось тут 10.
Зараз, поки сервісна служба налаштує розкидач з трактора, навігацію і його налаштування, ми зараз підготуємо ловушки спеціальні. У нас є такі колби. Після ловушок будемо висипати добрива в колби і перевіряти рівномірність розкидання наших добрив. Зараз трактор малює контур поля на систему, щоб розкидати по контуру. І будемо вже запускати розкидач на розкидання. Поставимо вже ось ловушки ми зібрали, щоб було видно рівномірність розкидання наших добрив, і потім результат покажу.
Зараз розкидач проходить край поля, показуємо, як працює обмежувальна пластина. Тобі ж добрива не вилітають у нас за край поля, а вносяться всі добрива прямо в поле. Зараз йдемо на поле розставляти ось такі пастки, щоб було видно якість розкидання добрив. Потім покажу результат по цим мензуркам, що у нас вийшло.
Solteira,
Ось зібрали з пасток <clears throat> добрива, ось бачите, перемістили в пробірки їх.
Ну, тут випробував на 25 влучив. До тих пір, поки він не запищав. Він запищав, він каже: "О, тепер треба", каже, він позич, ми йому пояснили, що треба додати.
Ось бачите, яка у нас рівномірність розкидання.